І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Pixel Art. Як ви пам'ятаєте, в попередній серії про Pixel Art ми малювали віночки весняні. І ми будемо продовжувати їх малювати. Ну що, давайте почнемо.
Е, Якби мені хтось попав повіляхом, то я б зразу себе вибрав.
Так, ну що? Це буде вже не так легенько, як з попередніми. Того. Це відео вийде довгуватим.
Пацани з центрі
Ну, не нічого страшного.
бігали, я з ним сидів з папашею, бігали, коротше, заляшку брехати, ти теж кружок бігали, там півдня, типу.
Так.
Я спочатку це не восприймав. Потім я, я як дав газу, то він пішов це ловити. Але цей момент.
Так.
Знайшов свою рідну душу, але мені здається, що він з сім'ї
Так.
Ну, в них така, типу, вони як спілкуються, то в них така динаміка друзі, але вроді і не друзі, ну щось таке.
Так. Ну, це буде легенько, в принципі.
Я теж
Тільки багатенько кольорів. Ну, малюнок не такий великий.
Але він мені каже, що
Якщо зрівняючи з тими, які малював раніше. Вони був в три рази більше.
просто він там були трошки схожі,
Так. Добре.
от я його питаюся, а чим ти знаєш твою класну, що я маю бути як тобі допомагаю? Він каже, ну якщо я то ну,
Так. Добре, ну то що?
прийму
Може, у вас якісь цікаві історії з'являться? Або ви попросите це та якось, типу, там, зробити якесь відео.
типу,
То ви можете жити, типу, ставити лайк, якщо вам подобається відео. Тоді пойму, що треба більше знімати піксел-арт, бо без лайків я цього не зрозумію просто. Ніяк. І де ще одна четвірка? А,
ну, я загалом какаю, я типу, е, мене какають через картину.
так.
Я просто картину, я типу не, не
Так, добре. Ну, це, в принципі, буде швиденько. Тільки є один мінус, там багато кольорів.
Я не заради даже просто, ну, типу, ну, там сподобалось мені відео, я, типу, ну, я можу просто не типу, ну, просто щоб арт-терапія.
Так.
Ну, типа, плюс один степінь життя появився.
О! Преса, чого програма сказала, що я геній.
Де я
Трошечки пограв руками і хватить. Так.
Ну, типу, просто, щоб партнер прийшов.
Так.
Можна
Мені здається, що я програю Блок Бласт.
було ні з ким, ні з ким, наприклад.
Бо мені здається, що вам зайде це.
Коли
Тільки де ще знайти це. А, його вже немає. Я щось і не подивився дуже добре. Щоб намалювати вісьмірку, яка замальована, щоб не забути про неї, я просто її зараз замалюю.
Емоції.
Так. Отак. Вісьмірка. Давайте вам задам загадку. У нього чотири лапки. У нього шия довга. Але він пригинається, щоб попити. Хто це? десять секунд. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І все. Хто відгадав, має поставити лайк на це відео. Ну, якщо ви не відгадали, то, не, то ви не ставите лайк. А якщо ви відгадали і не поставили лайк, то це, це просто, просто порушує правила мого каналу. Мені просто ваші лайки потрібні. Бо і ще переглядів трохи малувато якось останнім часом. Надіюся, ви там наберете більше переглядів.
Ну, давай. А.
Так, добре. Ми малюємо. Це буде легенько. Ну, ми вже достигли. У мене на дворі вже гроза. День починається не з приємного. Ну, двадцять перша година. Так, добре. Там просто сильна гроза йде. Дощ не падає, а гроза сильна, мої друзяки. І в мене писав, що аудиторія двадцять п'ять тридцять чотири роки.
І напишіть, скільки вам років, бо в мене пише, що в мене аудиторія вже доросла, двадцять чотири тридцять п'ять років. То нічого собі я маю переглядачів. Так, добре. І підписуйтеся. Це бо мені ваші підписки треба. Ну, бо я вже не просто буду лайки просити на відео, а підписки. І все. І це буде десь після десятого-двадцятого відео. Ну, не знаю, так що готовтеся готувати свої підписочки. Бо тоді мій канал для вас закритий. Я вам не погрожую. Ну, ви просто поставте лайк, будь ласка. Мені це треба. А ви будете знати, коли мої нові відео виходять. Я скоро зніму. Розніму. Так, я скоро зніму Майнкрафт. Так що готовтеся готувати свої попкорни, чай свій, щоб подивитися це нове відео. Так. Так, добре. Зараз швиденько це зробимо. І якщо це не зайняло багато часу, то ми можемо ще один віночок зробити. Ну, не знаю. Типу, чи вам буде приємно дивитися відео? Бо мені здається, що вам неприємно зараз дивитися ці відео. Ну і, будь ласка, буде, можете донатити мені на мікрофон? Ви мені задонатите? А якість звука буде краще. Я не блогер, який обманює всіх.
Е, я вже
Так, добре, давайте. Ну що, ніхто не спить.
я дав відео там, де
Дивимося моє відео, підписуємось. Де?
він
Так. Так, так, так.
написали
Ну, і де ще двадцятки?
тут настільки я вже
По прикладу їхньому.
розмовляюся, це гірше, ніж я.
А. Ну, це буде легенько, це ж зелене. Тут весь малюнок зелений. То вже забагато. Якщо весь малюнок зелений, то це то це означає, що це весняний віночок. Ну, і я зайду в Брукхевен п'ятого червня. Очікуйте мене в Роблоксі в Брукхевені. А може таке бути, що ви просто не зайдете туди. Година шістнадцята. шістнадцята нуль нуль по-українськи. Так що заходимо.
Хочеться спілкуватися. Ну, що можна сказати? Ну, будемо пробувати, якщо буде, то буду пробувати.
Так. Ну, все легенько. Іде.
Ну да. Єдине, що ми ще познайомилися з цим хлопцем. Ми, ми там коротше познайомилися, я там йому написував, він якось, він типу тоді вже потім сказав, що як море, але я як море. Ну, він написував, але
Так.
він мене почав цілувати до хлопця. Я вже зрозумів, що мене ну, там
Так.
от, і ми там
Добре, ну це буде легенько.
якраз в хаті, познайомився з хлопцем, типу, почав тиждень спілкуватися, все було дуже добре, він перед мене класний, такий, такий Е, Потім я там знаю зовнішні сторони, там ще якось потім перестали спілкуватися.
Так, добре.
Я і потім е, типу, я помінявся інакше, потім я тиждень часу
Ну, добре.
і я заходжу, дивлюся, чату нема, через місяць.
І переглядачі. Якщо у вас є підписка, це добре, але якщо у вас немає підписки, то це синдром поганого глядача.
Google
Так що поставте лайк з підписочкою. Або просто лайк. Я вас багато ще не прош... не прошу. Так.
Ну, що?
Так.
О, ні, я не пам'ятаю. Ну, напевно. Але я, я не такий, я не користуватися.
Так, добре. Так. Ну, все йде дуже легенько якось. Так. Давайте пошвидкіше змальовувати малюнок.
О, я теж
Так буде покласніше.
я потім хотіли, але потім,
Так. Добре.
ну, ти така є,
І де там сильно двадцять дев'ять? Во!
ну, це така є, руйнування.
Все є. Добре. Так. Ого, тут вже палітра кольорова. Тільки де тут тридцять один? А. Тут тридцять один і ці палітри дуже мало от цього кольору. Так. Я думаю, що цей віночок буде не з каната, а з листя. Ну, нічого страшного, у нас ще куча серій спереді. Я це вже можу назвати не серії, а сезони цілі.
Так, добре. Так. Так. Ну, все йде дуже легенько. Щось синього кольору то дуже мало. О! Вже тридцять вісьмірки побільше. Ну, це, ну, це, напевно, ну, ну, не таке круте відео, як ви очікуєте. Ви точно зараз, зараз дорослі дивитеся якісь там, або діти, там якісь відео, там. Влада чотири. Але говорю вам, Влада чотири не дивіться. Це просто, ну, це просто сто укриття таке крінжове. Ну я просто не можу. Я це, я це не можу. Він росіянин просто. І ще й російські пісні співає. Ну він росіянин, я просто сто не можу це описати. Він просто фу. І це правда. Так. Так. І мені здається, якщо росіяни на це відео подивляться, вони скажуть: Влад А чотири крутий, бо ві- бо він такий пацифіст. Та він такий пацифіст російський, що це просто крінж. Ну це просто, я не можу описати. Я просто Влада А чотири засуджую за те, що, типу, він такий. Я його в дитинстві дивився, але потім зрозумів, що в нього навіть не переводяться дяться його відео навіть не на які інші мови, і це крінж. От у мене, напевно, будуть скоро переведені. Я вже вивчаю польську для того, щоб знімати вам польський контент полякам. Але поки що, що я тільки вчу орудні відмінки і, і професії. Типу, орудні відмінки ми взяли. Ну і професії жіночі. До цього було хлопчачі.
Так що чекайте десь через, ну, може, місяць один-два відео по-польськи. Але я не обіщаю, так що, якщо ви потім будете ставити дизлайки, с- говорю вам. Типу, що? Що я вам не обіщав. І ми докінчили цей малюнок. Ну, ну і давайте поробимо. Бо ми покружимо кубики наші.
Метр шістдесят вісім,
Ого! Ми так далеко з вами просуваємось. Ми ще далі просуваємось. Ні, ми вернулися назад. Добре, чи ми доб'ємося якогось результату зараз? Ну ні, ну так не може бути.
Я закриваю душа, то з тим хлопцем, що я казав, що я
Так.
я буду потім дуже давно, але все одно не знаю, що там.
Ну і. Ну і всім пока. Побачимося в другій серії.